Усім привіт! Мене звуть Леонід Українець, і е, сьогоднішнє заняття воно буде стосуватися мультимедії. Е, якщо ми вживаємо термін мультимедіа, це означає, що е, у нас буде поєднання різних способів передачі інформації. Зазвичай е, вважається, що це інформація, яка передається звуковим, графічним, а також текстовим способом. Ну і мультимедіа, власне, є їх поєднанням. Тобто відтворення музики, перегляд відеофільмів, гра в ігри, так, це є все приклади використання мультимедіа. Ну і треба зазначити, що всі мультимедійні процеси, вони поділяються на два типи: лінійні і нелінійні. Лінійні мультимедіа – це там, де глядач не може вплинути на процес, на його перебіг, так, і цей процес може розвиватися тільки в одному заздалегідь заданому напрямку. Ну, наприклад, прослуховування музики або перегляд фільму, так, це є приклад використання лінійного мультимедіа. В той час же в нелінійних мультимедіа користувач своїми діями може впливати на події, які, від, які відбуваються в мультимедійному процесі. Ну і такий найяскравіший приклад мультимедійних процесів – це є комп'ютерні ігри. І сьогодні ми розглянемо, як створювати най, найпростіші ігри за допомогою блоків, але не тільки. Так, цього разу у нас буде також текстове задання команд в комп'ютерній грі. Отже, для того, щоб, для того, щоб виконувати це завдання, потрібно зайти на сайт Blockly Games, і там є така закладка «Ставочок». Ігри блоки, там ігри Blockly, там є закладка «Ставочок». Вибрати її. Або набрати зразу повністю адресу, ось таку H T T P S, двокрапочка, два рази слеш, blocklyclub крапка games, слеш, pond, рисочка, tutor, знак питання, lang дорівнює U K, це означає, що мова українська, and level один, рівень один. І починаємо з першого рівня. На першому рівні у нас є розділ став, де можна задавати напрям і відстань постріла. Ну, хто виконував завдання з пташкою, пам'ятає, що в градусах можна задавати напрям. Але тут у нас ще появляється відстань. І є розділ математика, де можна задавати числа. Сюжет гри наступний. В ставочку є дві качки, які ворогують між собою. Вони можуть плавати, можуть стояти на місці, можуть перевіряти наявність іншої качки і можуть робити постріли для того, щоб потопити ворожу качку. В даному випадку ми граємо за жовту качку і намагаємося потопити червону. Отже, для того, щоб зробити правильний постріл, передусім треба визначити напрям. Ну от напрям вертикальний, вертикальний напрям — це у нас дев'яносто градусів. Ну і експериментальним чином я визначив, що ця відстань буде дорівнювати приблизно сорок. Так, це можна підібрати шляхом спроб і помилок. Запускаю на виконання і, значить, ворожа качка потоплена, переходимо на другий рівень. На другому рівні потрібно робити щось подібне, але вже за допомогою текстових команд. Так, команда називається Cannon. Блоків у нас тут наразі нема, тому доводиться писати текстові команди. Ну, ці команди можна запам'ятовувати з назви блоків. Тільки в даному випадку ворожа качка розташована в напрямку сто вісімдесят градусів, ну і відстань може трошки змінитися, відстань може бути інша. Запускаю на виконання і з першого пострілу качку потопило. На третьому рівні появляються нові блоки. Це передусім логіка зі значеннями true або false. Так, тобто тут є true, але може бути і false. В ставу нових блоків нема, появляються цикли, цикл while. Це цикл з невідомою наперед кількістю повторів, так, але по суті, коли наша ворожа качка буде потоплена, да, цей цикл припиниться. Ну і в розділі математика поки що тільки е, числа. Е, тобто може бути така ситуація, що з першого пострілу ми не можемо потопити ворожу качку, е, тому треба повторювати, да, повторювати до тих пір, аж поки потопимо. Ну і при цьому, знову ж таки, треба задавати кут, це сорок п'ять градусів, і відстань, да, вона по діагоналі може бути більша, да, в даному випадку шістдесят. Запускаємо і бачимо, За одинадцять пострілів, да, там потопили ворожу качку. І е, на четвертому рівні треба зробити приблизно те саме, але за допомогою е, текстового коду. Значить, для цикла використовуємо ключове слово while з англійської мови, перекладається у той час поки. Е, значення true ми беремо в такі круглі дужки, так, тобто умови будемо брати в круглі дужки, а дії, які треба виконувати, беремо в дужки фігурні. І тут застосовуємо команду Cannon е, у напрямку двісті сімдесят градусів і відстань шістдесят. Ну і знову бачимо, да, що за певну кількість е, пострілів потопили ворожу качку. А на п'ятому рівні у нас з'являється новий блок Scan, <clears throat> тобто він дозволяє <clears throat> визначати відстань до ворожої качки, оскільки качка не завжди стоїть на місці, вона може рухатися, да, тому перед пострілом треба визначити її розташування і тоді робити постріл. Значить, напрям у нас сто вісімдесят градусів, да, але відстань може змінюватись, тому всередину блока Cannon ми ставимо блок Scan, перевіряємо відстань до качки в напрямку сто вісімдесят градусів, да, і тоді, тоді робимо постріл. Значить, ця ворожа качка буде рухатися як маятник. Бачимо, вона відпливає, але ми можемо дострілювати, ось вона знову вертається. І здоров'я ворожої качки зменшується. Ще трохи, і ось вже зовсім її потопили. Перейшли на рівень шість. Тут треба зробити щось подібне, але за допомогою текстового коду. Пишемо while, в круглих дужках true, всередині фігурних дужок пишемо cannon, і тільки змінюється у нас напрям попередньо, порівняно з попереднім рівнем. Значить, ми пишемо cannon в дужках нуль, кома, scan нуль, да, з дужками, так, тому що це працює як функція. В кінці, в кінці ось такого, такої інструкції треба ставити крапку з комою, да, це закінчення окремої інструкції. Ну і дивимося, як це працює. Ворожа качка знову плаває по прямій, так, але визначаючи її розташування, можна в неї влучити. І потопили.
А, ну, може бути таке, що ворожа качка плаває, може бути таке, що ворожа качка стоїть на місці, але може бути таке, що і нашій качці треба підпливати. Тому на сьомому рівні появляється блок Swim, який дозволяє підпливати, підпливати поближче. Ну і цьому блоку треба задати напрямок. Так, в даному випадку триста п'ятнадцять градусів. І стріляємо ми в тому самому напрямку, <clears throat> що і рухаємося. Запускаємо на виконання і бачимо, що з першого, з першого ж пострілу, влучного, з першого влучання потопили. Е, іноді буває таке, що качка не рухається нам назустріч, так, а рухається в якомусь іншому перпендикулярному напрямі. Так? І е, можна потопити ворожу качку навіть без постріла, просто протаранивши її. Ну, при цьому треба підібрати правильний кут, правильний напрямок, куди плисти, щоб її протаранити. Ну, ця качка, вона буде плавати туди-сюди по горизонталі. Тому нам треба вибрати такий кут, щоб ми в неї врізалися до того, як вріжемося в берег. Щоб наша качка врізалася в червону до того, як вріжеться в берег. Ну, і я підібрав, да, що це приблизно кут двісті вісімдесят градусів. Ну, двісті сімдесят це буде, скажімо так, вертикально вниз, так, а двісті вісімдесят це трошечки вбік. Да? Поки ця червона качка буде плавати туди-сюди, да, жовта підпливе і е, протаранить її. Причому у жовтої, як ви бачите, більше здоров'я. Тут у жовтої трошечки менше зменшилось здоров'я, да, а червона потоплена зовсім. Да? Тому коли ми йдемо на таран, пускаємо жовту качку на таран, треба враховувати кількість здоров'я, да, щоб у нашої качки було більше здоров'я, тоді при тарані, скажімо так, вона витримає цей таран, да, а ворожа буде потоплена. Ну і е, наступний рівень дев'ятий. Тут у нас з'являється більше логіки, з'являються умовні оператори if, з'являється можливість порівнювати якісь значення, так? Е, ну і це все можна використовувати е, з іншими блоками. Е, появляється функція stop, яка дозволяє зупинити плавання, да, тобто коли ми доплили до якогось місця, да, можна зупинитись. І є функції getX, getY, які визначають відстань, ну, які визначають певні координати, да, залежно від яких ми можемо зупинитися або плавати. Значить, і цикл у нас знову ж таки while true, але всередині цикла появляється умова, що якщо getX менше п'ятдесяти, так, то ми будемо плисти в напрямку нуль до ворожої качки. Інакше, да, ми зупинимося і будемо, будемо стріляти. Значить, запускаємо програму Бачимо, доплили до середини, да, тобто getX став п'ятдесят, доплили до середини і, значить, е, обстріляли її. Ну і е, на десятому рівні, да, е, скажімо так, можна використати комбінацію всього того, що, е, всього того, що було, е, було раніше. Да, значить, у нас тут буде такий цикл е, while true. Ми можемо, скажімо так, е, стріляти, да, постійно, постійно стріляти. Але якщо у нас виявиться, да, що е, getX дорівнює п'ять, це зовсім, там, зовсім близько, да, ми можемо е, зупинитися, так, е, зупинитися. Е, інакше ми е, скануємо, так, і, і пливемо. Значить, давайте дивимося. При цьому треба, е, при цьому треба враховувати, да, що у ворога е, більше здоров'я, да, тому таран, таран буде небажаний, да, таран буде небажаний, оскільки у ворога більше здоров'я. Е, і, значить, е, нам треба, скажімо так, більше надіятись на постріли, ніж на таран. Значить, я запускаю на виконання. Ми хоча і втаранили, да, ворожу качку, да, але за допомогою пострілів вдалося її пробити. Ну, ось таким чином можна виконати всі десять рівнів завдання ставочок. І чи хочете побачити, як виконувати інші наступні завдання, пишіть у коментарі.